Уночі 21 серпня росіяни завдали удару по заводу Flextronics International Ltd в Мукачеві, одному з найбільших у світі виробників електроніки, що не має жодного відношення до оборонної галузі. Унаслідок обстрілу та пожежі постраждали 15 працівників нічної зміни, 14 з них госпіталізували. На заводі в момент атаки перебувало близько 600 людей. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга наголосив, що удар завдано по повністю цивільному об'єкту з американськими інвестиціями. Президент Володимир Зеленський назвав атаку показовою. Завод «Флекс» працює в Мукачеві з 2012 року. Компанія є другою у світі за масштабами контрактного виробництва електроніки та співпрацює з брендами Google, Lenovo, Nike, Bose. Внаслідок удару зруйновано складські приміщення. Рятувальники ще ліквідують наслідки пожежі.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.